Вітаю, друзі! У нас спекотно з самого ранку. І моя кицюня намагається сховатися від спеки. У кухні, як у духовці. Тому сніданки в мене прохолодні і дуже швидкі. Готую полуничку з нежиреним йогуртом майже щодня, ну поки вона ще є. Після сніданку збираюсь піти на базар, купити якісь лікарські трави, фрукти і букети квітів. Що ж, програма мінімум виконана, і мені навіть пощастило купити любисток, який я дуже люблю. На шафі у мене живе ваза-чайник, і вона завжди чекає на ось такі літні букети польових квітів. Для моєї кіцюні це завжди нові емоції, запахи, розвага. Переставляю трішечки квіти, які вже пересадила, ну і без моєї помічниці ніяк. Підвіконня на кухні – це її територія, тому вона завжди контролює будь-які зміни.
В червні моєму сонечку виповнилося 3 роки, і я вирішила подарувати їй нову подушечку для виходу в інтернет. Що ж, знайомство відбулося. Я сподіваюся, що мій подаруночок їй сподобався. У мене є маленька літня сумочка. Я колись купила її в секонд-хенді, випрала, привела до ладу і жодного разу не носила. І зрозуміла чому. В неї коротенькі ручки і мені так незручно її носити. Тому я купила такий ланцюжок і зараз пришью до неї. Ось так це все виглядає. Зараз мені дуже зручно. Я ще зробила намисто до цієї сумочки. Любі друзі, зараз підемо на кухню готувати, але перед цим я хочу поспілкуватися ось про що. Пам'ятаєте, ми говорили про творчість, і Катя спитала, а що робити, якщо немає схильності до творчості? Дякую вам, ви так жваво приєдналися до дискусії, висловили свої думки, і мені сподобалось, що ви були дуже делікатні, тому що висловлювати свої думки і радити щось можна по-різному. <laughs> Дякую вам. А я спитала у Каті, а що вона любить робити? Вона відповіла, люблю спілкуватися з людьми і готувати каву, що і роблю.
І я подумала, ну, готувати каву – це теж, мабуть, творчість. Не кожна людина може приготувати каву. <laughs> Я, наприклад, її просто готую <laughs> і мало п'ю, тому що мені здається, що в мене просто кава. Але таку смачну каву треба вміти приготувати. А спілкування з людьми. Ті, хто працюють з людьми кожного дня, знають, про що я зараз скажу. Якщо ви, Катюша, вмієте спілкуватися з людьми, і вам це подобається, і отримуєте задоволення, мені здається, що це взагалі дар. Ми знаємо, <laughs> як важко буває спілкуватися з людьми, у кожного свій настрій, щось там не виходить, людина може вилити все, що вона думає, чи виросла людина в таких якихось умовах. Багато різних причин може бути. І спілкування – це дуже важливо. Тому, якщо у вас все це виходить, я думаю, що це є терапія. Може, не арт-терапія, про яку ми говорили, але це теж терапія. Любити те, чим ви займаєтесь, це велике щастя, на мій погляд. А зараз ходімо на кухню, буду щось готувати таке не дуже здорову їжу. Сосиски дуже рідкі гості на моїй кухні. Але бувають такі дні, ну дуже хочеться. І тому я купляю трішки сосисок, але більш якісних.
Як це смачно, я не можу вам передати. Так, ну що ж, <laughs> завжди не дуже здорова їжа завжди смачна. Чому так, я не знаю. <laughs> Любі друзі, пам'ятаєте, ось на цьому місці стояла картина, яку я малювала. Ми спілкувались про це, і я сказала, що поки що не знайшла місця для неї в своїй квартирі. І виявилось, що а їй тут і немає місця. <laughs> Я її намалювала не для себе. Мені написала моя підписниця Аліна і придбала її. Картина поїхала в Київ. <laughs> І знаєте, це було дуже так несподівано. Її вже тут другий тиждень немає, і вона купила дуже швидко. Я хочу вам показати невеличке відео, яке прислала мені Аліна. І ви побачите, що стіна, на якій вона зараз знаходиться, вона створена для цієї картини. Я була настільки здивована, що подумала, ну от буває ж так. Стіна під цеглинки і як вона гарно поєднується з іншими картинами. Ну, ось так все це виглядає. А ще коли я відправляла картину, я в конверт поклала таку листівочку невеличку, яку я теж робила сама. Час від часу я роблю такі паперові картинки і листівки. Я так з побажаннями поклала її туди і відправила поштою. І зараз ви побачите, як Аліна знайшла якусь рамку, рамочка ручної роботи, і як ця картинка просто заграла в цій рамочці, як це все чудово виглядає. На мій погляд, дуже гарне, дуже гарне поєднання. Любі друзі, я вірю в те, що той позитив і та любов, з якою я робила і картинку паперову, і малювала картину, будуть приносити щастя, радість там, де вони зараз знаходяться. Я щаслива цим.
Вирішила розсадити хатіору. Вона в мене дуже виросла. Квітка мені подобається, вона гарно виглядає як в кімнатах, так і на кухні. День добігає кінця. Хай вас Бог береже, любі друзі, а ми побачимось.